Перед вами золота монета п'ять рублів Миколи Другого. На перший погляд нічого незвичного, стандартна п'ятірка. Але якщо придивитися уважніше, можна помітити, що портрет трішки більший, ніж зазвичай. І ось чому. Після революції, коли радянська влада шукала спосіб відновити торгівлю з іншими країнами, виникла проблема. Радянські золоті монети за кордоном не приймали, світ не довіряв молодій радянській економіці. Тоді було ухвалено нестандартне рішення – знову карбувати царські п'ять рублів, використовуючи старі штемпелі імперії. По суті, це була підробка державного рівня, але через технічні нюанси під час карбування портрет Миколи на аверсі вийшов трохи більшим. Саме через цю особливість колекціонери прозвали монету «Велика голова». Сьогодні це справжня рідкість і цікава сторінка монетної історії. Монети, як цю та багато інших, ви можете придбати у нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.